Час і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в не, і очисти нам всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тає воси лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи, от смерті ізбавляючи, ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, це Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Ігоря, Володимира, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, е, Роберта, Ольгу, Данила, Петра і Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симона, е, е, і рабів Божих Артема, Михайли, Михайла, Дмитра, Владислава, Аделіну, е, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василія, Олександра, Воїна, Володимира, Софію, Романа, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зиновія, Ірину, Протоієрея Стефана, Петра, е, Лідію, Ярослава, Богдана, Христину, е, Ванду, Дануту, е, І рабу Божу Олексія, Олександра, Сергія, отця Степана Світлану, Віктора Сергія, Константина Світлану, Вікторію, Валентина, Ігоря, Ірину, воїна Назара, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віту, Ганну, Лесю, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, Дар'ю, Оксану, Андрія, Андрія, Світлану, Ганну, Василя, Наталію, <clears throat> Марію, Ігоря, Володимира, Іванну, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Михайла, Галину, Йосипа, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, Іванну, Ярослава, Володимира, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Дмитра, Миколая, Оксану, Івану, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Романа, Любов, Валерія, Олександра, Івана, Володимира, Анастасію, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Миколая, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Марію, Віталія, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, отця Стефана, отця Василя, отця Віктора, Оль, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Ольгу, воїна Микол, Миколая, Олексія, Дмитра, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Лілію, Єлизавету, <clears throat> воїн Ярослава, Мирославу, Ярославу, Івана, Лесю, Олександру, Ігоря, Олега, Тараса, Софію, Марію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Захара, Зиновія, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Галину і рабів Божих Лесю, Олександру, Андрія, Петра, Лідію, Юрія, Ірину, Євгенію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Оксану, Василя, Володимира, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Івана, Іванку, Евеліну, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наших, святих ісцелителей безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких М'яни, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення Боже наш, Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю смерть умертви Ісусом робі живот дарувавий, і же Лазаря з мертвих воскреси і помилуй рабов твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси те, що Петрову єдиним словом гнавий огню на ядвіма должника долот посивий, і грішниця жені гріхов прощення дарувавий, ти убо милостю, Господи, кайся злобах чоловіческих призранений, і на рабів твоїх, і отжени одних главний болість, зависть життя ото, вар ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік от біса полуденного, от всякої недуги і болізні, і отми огонь, і отжени на дух воспоминай, що пророчество Давиду глаголюше, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені все ціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Господи, які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями.
Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.